9 лютого, 716-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю усіх глядачів, ви дивитеся «Наш час». Про найголовніше за добу просто зараз. Українські військові вночі збили 10 ударних безпілотників, частина яких була запущена з Криму. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, ці БПЛА було знищено у межах Миколаївської, Херсонської та Харківської областей. Отже, Харківщина. Вночі окупанти завдали ударів безпілотниками по цивільній інфраструктурі Зміївської громади Чугуївського району. Рятувальники ліквідовували пожежі у будівлі готелю, на літньому майданчику ресторану та у трьох легкових автомобілях. Загальна площа пожеж склала понад 1000 квадратних метрів. Постраждав цивільний чоловік, йому надали медичну допомогу на місці. Також пошкоджено приватні житлові будинки, будівля комплексу відпочинку та їдальня. Армія РФ продовжує терор мирного населення Херсонщини. Вночі через ворожі влучання загорілись дві господарчі споруди у селищі Антонівка. Під обстріл потрапило й селище Комишани, там снаряд влучив у газопровід біля будинку. Через ворожий обстріл виникла ще одна пожежа у селі Томарине Бериславської територіальної громади, де горіла господарча споруда. Усі пожежі ліквідовано. Запоріжжя. Вчора російська армія вчергове здійснила авіаудар по прифронтовому Оріхову. Як наслідок пожежа на об'єкті цивільної інфраструктури міста. Вогнеборці приборкали загоряння, жертв і постраждалих, на щастя, немає. Тим часом гучно було в окупанта. Потужний вибух пролунав вночі на Ільському НПЗ у Краснодарському краї РФ. За словами очевидців, до пожежі на території НПЗ було чутно вибухи, а також звуки, схожі на приліт дронів. У Міноборони Росії відзвітували, що доблесне ППО збило 19 дронів у 5 регіонах. А далі про непідробні емоції. Новина, на яку чекає кожен українець. Вчора ще 100 захисників повернули з ворожого полону. З них 49 нацгвардійців, 25 прикордонників, більшість оборонці Маріуполя. Хлопці отримують всю необхідну допомогу і реабілітацію. Українські захисники стримують наступ російських окупантів, сили оборони знищують особовий склад та техніку загарбників. За минулу добу наші воїни ліквідували 910 окупантів, загалом від початку Великої війни 393 тисячі 290 російських солдатів. Відновимо контроль над усіма міжнародно визнаними територіями, таким має бути кінець цієї війни. Якими подіями завершують робочий тиждень кременчужани, про все це далі. Нагадаємо, в ефірі з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Завтра ж будемо підбивати підсумки тижня у щотижневику «День за днем». Бережіть себе, за нами сила, за нами перемога. Слава Україні!
В цьому місяці маємо і 10-ту річницю війни за незалежність України, і другу річницю, відколи ми стримуємо повномасштабне вторгнення Росії. Те, що ви і я приїхали сьогодні в Раду не під артилерійську канонаду, яку було добре чути в лютому-березні 22-го року, це результат спільної роботи і результат щоденної роботи сотень тисяч захисників і захисниць в лавах нашого війська. Те, що ми з вами не чули сьогодні звуки переходів артилерії, ще не означає, що їх не чули в Кураховому, Куп'янську чи в Бериславі. Нам є що і кого захищати. Нам є що звільняти від ворожої окупації. Хочу зацитувати вам слова Героя України. Найкраща зброя у війні з Росією – це вмотивований, добре підготовлений, дисциплінований солдат, а його найкращий помічник – новітня надійна техніка. Це були слова підполковника Дениса Прокопенка з бригади «Азов». Війську потрібні воїни. Водночас ті, хто стали до лав в перші дні повномасштабного вторгнення, мають отримати право на відпочинок. Цей законопроєкт пропонує прозорі правила мобілізаційного процесу, а також необхідне врегулювання прав військовослужбовців та військовозобов'язаних. Законопроєкт визначає термін служби на період воєнного стану, збільшує кількість гарантованих днів відпустки військовослужбовців. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби.
Я прошу народних депутатів голосувати. За-243 Рішення прийнято.
Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Більшість народних депутатів від Полтавщини підтримали зміни, утримався нардеп Юрій Шаповалов. Документ передбачає зміну призовного віку громадян з 27 до 25 років. Також запропоновано запровадити обов'язкову реєстрацію електронного кабінета призовника, військовозобов'язаного резервіста. Електронний кабінет має бути створено на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг».
Правоохоронці взяли під варту зловмисника, який посеред вулиці зарізав чоловіка. Нагадаємо, вбивство сталося ввечері 7 лютого у Крюкові. Слідчі та оперативники поліції Полтавщини затримали 39-річного кременчужанина, який у ході конфлікту спричинив смертельні тілесні ушкодження 35-річному місцевому мешканцю. Фігуранту повідомлено про підозру у вчиненні особливо тяжкого злочину та обрано Крюківським райсудом запобіжний захід тримання під вартою строком 60 діб. Слідчі дії тривають, прокоментували у поліції. Поліцейські затримали двох осіб, причетних до серії крадіжок з дачних будинків у Кременчуцькому районі. По чужих оселях нишпорили двоє мешканців Дніпропетровщини – 63-річний чоловік та 53-річна жінка. Парочку затримали в одному із сіл району. Наживою крадіїв стали електроінструменти, дроти, техніка. Правоохоронці вилучили знаряддя, яке використовувалося для проникнення до будинків, обріз мисливської рушниці та інші речові докази. Кілька потерпілих впізнали своє майно, вирішується питання щодо обрання затриманим запобіжних заходів. Сьогодні протягом дня розчищають засніжені дороги області. На місцевих автошляхах працюють 70 людей, 52 одиниці техніки, використали 64 тонни протиожеледної суміші. Цілодобово на зв'язку диспетчерські служби, повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Тим часом звіту щодо прибирання кременчуцьких доріг від міської влади немає. Правоохоронці закликають водіїв зважати на складні погодні умови. Станом на 7 лютого на автодорогах Полтавщини сталося 33 ДТП з постраждалими, в яких травми отримали 33 особи та загинуло 9. 19 ДТП сталися за участі пішоходів, з них 2 особи загинули та 17 травмовано. За участі дітей сталися 4 ДТП. Найпоширенішими видами дорожньо-транспортних пригод в області з постраждалими є зіткнення, наїзд на перешкоду, наїзд на транспортний засіб, що стоїть, наїзд на пішохода та перекидання транспортного засобу. У Дії з'явилася мапа укриттів. У сервісі «Незламність» можна знайти інтерактивну карту з найближчим укриттям, прокласти маршрут та повідомити, якщо воно зачинене, оцінити його, залишити відгук. Укриття у Донецькій, Луганській, Запорізькій та Херсонській областях недоступні у Дії з міркувань безпеки.
І знову наше місто у жалобі. 30 січня в районі Авдіївки на Донеччині під час виконання свого бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець Олександр Бекшаєв. І сьогодні до міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останній путь.
Захищаючи Україну від російської агресії, загинув рядовий Бекшаєв Олександр В'ячеславович, 1974 року народження. Проживав у місті Кременчук, мав дітей. Закінчив Кременчуцьку загальноосвітню школу номер 8 та РЦПТО номер 1. Був призваний на військову службу під час мобілізації 7 лютого 2023 року. Загинув 30 січня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, її свободи і незалежності в районі населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять нашому герою, захищаючи Україну.
Прошли детский садик, школу, училище. Ну, как Саню знал, как сильного человека. Он был такой человек, чтобы не ховался. Я, зная его характер сильный, что не отсиживался, не скрывался. Знал, что да, он ушел. Ну, и узнал, что такое случилось, и приехал провести. Работал, на НПЗ работал, знаю. Ну, так подрабатывал, везде старался.
Я його знав років 7. Робили ми вместе з ним. На НПЗ. Він у мене в бригаді робив, я робив старшим оператором, він наливщиком робив. Потім розкидали по бригадам, ну я знав, ми мінялися. До роботи він нормально відносився. Що не попросить, він все робив. Нормальний хлопець, отзывчивый такий все. Хороший. Ну, що я ще можу про нього сказати?
Знали, що він пішов на війну?
Я не знав. Це мені вчора начальник теж на пенсії, позавчора мені начальник позвонив, а вчора я по телевізору подивився, що це вирішив вже прийти, провести його в останню путь. Все, а так я не знав. Я пішов вже на пенсію, був, а він ще робив. Він менше мене, тож. Я пішов в 15-му году, він ще робив. Я його 7 років знав. Так що погано я за нього сказати нічого не можу.
Ну, людина була гарна.
Да, гарно, отзывчивый, веселий такий, був, пошутить любив все. Любив, молодець такий, що хорошо. Він робив, ото з нас і грузчиком робив, а потім перейшов вже в бригаду до технолога перейшов. І нормально все, його там отзывались теж о ньому хорошо, все нормально. Так що погано нічого не можу сказати за нього. Нормально. Бачите, і друзей поприходили, і теж робили теж всі вместе з ним.
В одном подъезде выросли соседи на одной площадке.
Яким він був?
Ну, человек оторви, выкинь, как всегда по детству были. Человек хороший, требовательный. Всегда компашки заводил. Как говорится, бегали, играли, чудили.
Ви не разом з ним служили?
А, нет, я ушел раньше намного, чем он. 22-го я ушел, 23-го я закончил. Списали. А Саша ушел чуть-чуть позже, его забрали.
Так что.
Ви знали, що він...
Мама его сказала, что Саша ушел служить.
Тобто він добровільно пішов?
Да, он как человек, как друг, как сосед всегда будет в памяти. Царство небесное ему, пусть земля ему будет пухом, его никто не забудет.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Олександра Бекшаєва. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Наступна зупинка Річковий вокзал. Кінцева.
Кінцева зупинка – Річковий вокзал. Благословенне місце для, здається, будь-якого виду людської діяльності. Люди розумні якимось дивовижним чином тут навпроти будинку номер 3, просто навіть у парковій зоні возвели хороми для бізнесу і житла. Але наша історія сьогодні не про них.
Та ну, влаги стояло. Це нам віддав його двоюрідний брат Приходько Володимир Іванович. 54-го року випуску, але на ньому є дуже цікава табличка. В честь 300-ліття воссоединення України з Росією, 1654 рік.
Оце да.
Реакція така була, на що ви оце держите? А я держу і ось на що. Оце треба показати Путіну, який розказує, що України не було як государства, що створив Ленін. Так а з ким же ви 370 чи скільки, майже вже 400 років воз'єднувалися? До мене питання.
Нас покликав до себе у гості знаний у місті чоловік, колишній віцемер з питань житлово-комунального господарства Кременчука, а нині директор Кременчуцького музею авіації і космонавтики Анатолій Бишенко. Покликав, бо остаточно втратив сили таке терпіти.
Аня, я не спав тиждень. Оце як зайшов сюди, як побачив, які це наслідки.
Але ж давайте усе по черзі. Господарник по життю, невиправний активіст і романтик пан Анатолій Бишенко, розуміючи, що створений ним самотужки музей авіації і космонавтики по вулиці старшого лейтенанта Кагала не ризовий, довго і переконливо прохав у міської влади приміщення під нові цікаві експозиції. Усе начебто складалося, і року 2020-го йому надали шикарне приміщення на першому поверсі по вулиці тоді ще Першотравневій у будинку номер 3. Сусіди через стінку – магазин «Шпалер», сусіди зверху – редакція міської газети «Кремінь». І жодного поганого передчуття.
Вчився свого часу у Львові, в Києві, там такі музеї є. І мене оця ідея дуже заінтригувала. Вирішив все-таки таку спробу реалізувати. Приміщення дали, але приміщення потребує реконструкції. Зараз ми відключили опалення, що створює певні проблеми для меблів особливо. То, що недавно затопило двічі дуже сильно.
От, вроді Малецький обіщав, обіщав, обіщав. Тоді почався коронавірус, давайте почекаємо. А тоді почалась війна. І я розумію, що є більш важливі і нагальні проблеми і дефіцит бюджету, то є певні суми, що за моє життя, а мені вже 72-й рік, вдасться реалізувати цю ідею.
Ми теж не відразу звернули увагу на одне речення про те, що затопили.
Ось недавно затопило двічі дуже сильно.
Ну, з ким не бува, затопили. Скажу вам щиро, нам було не до того. Ми з оператором просто поринули у світ речей, що зберігають пам'ять про наших пра-пра дідусів і бабусь, і відразу ж почали звичайну роботу журналістів. Колись ця війна закінчиться, правильно? Ми знову поринемо в історію. Та усі мої розумності пан Анатолій припинив вже буквально за хвилину, повернувшись таки до теми потопу, і повів демонструвати.
Серйозний для нас.
Де проблеми? Да, це такий шкаф у моєї бабусі був.
Оце приміщення було затоплене, ну, ось стіни мокрі, все. Затоплено було у грудні. Отут отак стояло води, отут по двері розкисли, по порожок. Та й зараз он видно, капає.
Що це, звідки лилося?
Ну, я спочатку ж не кинувся, попробивав дірки в стелі, вода капала днів 4. А тоді Малецького попросив, що Віталій Олексійович, у нас же обмежені кошти на енергоносії. Говорю, треба сушити то, що пропаде. Тут заведеться така цвіль, що я її не виведу. Я 10 днів сушив такими обігрівачами, як ото стоять. Накрутили на 16 тисяч 500 гривень. Виділив виконком ці кошти, все. Приходжу через 3 дні, а тут ще більше затопило. Тоді ж я підняв шум, ЖЕК, вдалося добитися туди наверх.
А далі, повірте, нам вже було, власне, не до експонатів поверху першого. Зрозумівши повне фіаско будь-якої, навіть надії на щонайменший зародок Кременчука культурницького у стінах чудової двоповерхової прибудови будинку біля річкового вокзалу, ми таки не втримались і пішли з екскурсією поверхом вище. Дивитися, звідки на таку безцінну історію нашого міста течуть тони брудної води.
ЖЕК добився, відкрили, там почти таке саме.
А откуда вода капает еще?
А з криші, там озеро собирається. А чого капає, зараз покажу. Ну це все йдеш до мене все. От коли воно висохне? Тут буде така інфекція, ось піде тепло, що не то, що пацюки ті, що я вилавлював у себе, а
Ще раз оцей момент, будь ласка.
Тут треба. Плоска криша, була колись лівнева каналізація. На плоских кришах завжди каналізація внутрі будинка і виходить внизу. Хто її розібрав, не знаю. Зробили наружну трубу, а наружна робиться тільки на кришах, де шиферне і є свіси, так називаємо. То, що знаєш, якщо труба замерзає, ну, по-перше, діаметр там великий, замерзає, то воно хоч в виді бурулек-сосулек висить. От. Дерево, ви бачите, рядом, вище криші. Листя велике на оріхи, забиває на криші лівнеприйомник, почало образовуватися озеро.
І оце все озеро опинилося у вас.
Замерзла вода, пішло туди, а потім ще замерзла труба, коли оттаяла, сніг великий, замерзла труба, то що маленького діаметра наружна, ця для лівневої стоків, замерзла на криші, вся вода, що попала під рубероїд чи який там матеріал покрита, естественно, подорвало ще більше, і тут почався потоп. Для мене це колосальні проблеми. Для меблів волога, отслаюється, вже почав шпон отслаюватися, це вже я підсушую там.
Слухайте, у мене питання. Да. Угу.
Просити ще раз кошти у Малецького на просушку, ну, безполезно, то що під любий дощ опять же затопиш. Аня, я не спав тиждень. Оце як зайшов сюди, як побачив, які це наслідки буде мати. Ну, оце що це? Висять ось провода. Тут взагалі капець повний, що тут. І безпека, і все там. Сумно дуже. Забирати і не знаю хто, я б на місці фонду майна ще подав би і суд на відшкодування збитків. Повинно приміщення здати в тому стані не гіршому, чим воно було. Власник міська рада. У фонді майна воно значиться. Ну, до мене приходив Малецький, приходив Проценко туди на низ. Ну, це ще я тільки заїхав.
На низ, а сюди.
Да. А сюди
Ви не водили їх на таку екскурсію, як мене?
я відправив йому фотографії, я пофотографував Малецькому. Ну, то коли гроші просив, що на просушку, то він дав добро, ми сушили. Ну що, ну піду я приведу. Я хочу, щоб він подивився там внизу, що який мав би бути музей. От, ну, заодно для загострення відчуття. Тут інфекція буде страшенна. Ось піде тільки тепло. Тут не то, що таракани будуть. Шість штук я крис у себе. Ну, та що таке перегризають провода, сигналізацію. Почав розкидувати. Шість штук. Отравили її десь, видно, за гіпсокартоном, тож такий запах був.
Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати.
Дуже бажано, щоб втрутилась влада на оце частину приміщення, де були, в неї в лютому цьому закінчується оренда, а те в грудні. І вона терміново забирать все.
Дорогою назад пан Бишенко розповідав про можливі гранти під проект збереження історії Кременчука. А ми розуміли, йому, як господарнику і екс-віце-меру з питань житлово-комунальних, бачити картину в усіх її барвах і говорити при тому про майбутній музей, то ще та витримка. Відтак про тутешні експонати ми ще поговоримо. А доти чекаємо реакції молодої команди кременчуцьких управлінців і твердимо за відомим літературним героєм: розруха, вона не у клозетах, вона насамперед у головах і мізках.